Я насправді дуже радий, що ви погодилися. Дякую вам за це. Для мене це велика честь.
Дякую навзаєм. Мені приємно, що така молода людина цікавиться українською історією, культурою, тому що вже не хочу, я так з юмором трішечки, але ж моє життя вже трішечки історія української культури.
Ну і перше, що мені хочеться насправді дізнатися, ну насправді ви один із найяскравіших, напевно, представників української естради, тому що давно таких яскравих, як ви, не було. Коли ви зрозуміли, що у вас пік популярності, у вас був пік трошки раніше, так, ніж ми записуємо інтерв'ю. Коли ви це відчули?
Цікаве питання. Є така легенда серед артистів, що той вік, коли ти відчув себе дійсно популярним артистом, цей вік в тобі якось робить такі відмітку таку на тобі, що ти залишаєшся в тому віці на все своє артистичне життя. Можливо, в цьому є якась правда, тому що мій, я не можу сказати пік, але перша хвиля моєї популярності була дуже рано. І я зараз дуже жалкую про те, що в той час, коли вона прийшла до мене вперше, я зовсім не був готовий до цього. До цього не була готова моя країна, тому що менеджмент і всі ці поняття, які сьогодні складає сучасний шоу-бізнес, вони з'явилися дійсно пізніше. А тоді це був шлях напів сліпої людини. Знаєш, так, як кажуть, крок за кроком йшли експериментуючи. Тому цей період я згадую не зовсім приємно, тому що саме в цей час я зробив багато помилок, особистих помилок. Знаєш, коли ти не знаєш, як поводитись, тебе всі впізнають, кажуть, ой, Кравчук, класно, все це. А ти малий, тобі там 19 років, 18 років. Що робити в цей час? Як вести себе? Всі думають, що ти доросла людина в цей час. Відноситься до тебе вже дуже, так, знаєш, з якимось процентом сподівань, що ти вже можеш формувати сам когось, а ти сам ще не сформований. Коли ти можеш формувати, якщо тобі потрібно ще вчитися чомусь. І я дуже вдячний людям, деяким, кого зустрів саме в той час в своєму житті.
Тому що ці люди зробили мені велику дяку. Вони сказали мені: схаменись, зупинись, подумай, зроби паузу, подумай, як ти відносишся до людей, як ти відносишся до творчості. Навіщо ти співаєш? Для кого? Для себе? Для слави, для особистого кайфу якогось? Чи ти співаєш для людей? І саме в той час я зробив ці рішення для себе і почав вчитись. І припинив на деякий час співати і виключно займався тренінгами. Я пішов в театр і почав займатися акторськими тренінгами. Те, що мені не вистачало в той час. Я знав музику, гармонію, сольфеджіо, музикальну літературу. Знаєш, я знав наїзусть лібретто всіх відомих опер. Але відчувати себе при цьому героєм на сцені, співаком, солістом, як це робити, куди дівати ці руки, як співати, як стояти, як поводити, що робити в такому зажимі. І я дуже вдячний режисерам, яких зустрів в той час, і вони допомагали мені розслабитися, повірити в себе, зробити пластично якісь кроки, які допомогли моєму тілу теж повірити в те, що це тіло щось може мені допомогти в чомусь. Краще співати, краще дишати, краще рухатись, краще поясняти зміст пісень якимись рухами вірними. Ось цей час старту дав мені таку інформацію, вона дуже важлива, що потрібно вчитись. Це точно, я тобі кажу. Якщо б я не зрозумів цього, я не знаю, спілкувалися б ми сьогодні з тобою.
Які ви емоції в першу хвилю так відчували, коли от вам це сказали, для кого ти співаєш?
Емоції були дуже важливі для мене. Це були емоції, коли я вирішував для себе, що таке гарно, що таке погане в професії. Що я зрозумів, що люди – це головне. Навіщо мені співати, для кого? Якщо слава, відомість якась там і повага людей – це десь там. А перше – це пісня, зміст і можливість зробити комусь цей день. Настрій, віру в майбутнє, любов, бути саундтреком життя. І коли я зустрічаю людей, котрі кажуть мені, молодих людей, як ти, кажуть мені, ти знаєш, батьки мені щось розказали таке. Боже, я не знаю, скільки тобі років, вибач, я можу таке розказувати тобі?
Мені 13 років.
13. Ну, не знаю, ну, нехай я буду тобі трошечки тебе так чомусь навчати. Тому що нічого, це можна вже знати в такому віці, ти в інтернет дивишся. І знаєш, коли люди люблять один одного, з'являються діти потім.
І в цей час, коли була ця любов, вони слухали мої пісні. Тому діти вийшли дуже <laughs> талановиті і красиві. І я дуже це часто чую від людей. Тому нехай це буде такий маленький урок сексуального виховання в українській школі. Онлайн. <laughs>
В 10-му році ви <clears throat> хотіли представляти Україну на Євробачення. Було у вас таке бажання. Чи можна зараз це повторити? Тому що, ну, я дивлюся у соцмережі, наскільки аналізую, то люди, от хто там бере участь в нацвідборі, коли це публікується, хто бере участь в нацвідборі, то люди кажуть, а хто це? Можливо, краще вже таким відомим, як ви, брати участь в нацвідборі, чи не хотіли б вдруге? Можливо, вдруге у вас буде можливість перемогти?
Дякую за це цікаве питання, тому що я сам собі це питання дуже часто ставлю. Що робити з цим Євробаченням? І знаєш, спілкуюсь з другом, з Андрієм Данилко, який знає про Євробачення все. Інколи ми аналізуємо самі і дуже дивуємось, чому саме конкурс Євробачення в Україні став конкурсом молодих виконавців. Навпаки, в інших країнах на цей конкурс виставляють найкращих, найпрофесійніших, найталановитіших людей, які можуть бути в форматі, які можуть принести країні перемогу, а не початківців. Є такий тренд. І якщо ми проаналізуємо, хто приносив Україні гарні результати, це, мабуть, тільки Калуш Оркестра. І то, знаєте, ми знаємо Калуш Оркестра зараз, але історія цього гурту має багато років. І хлопці йшли до свого успіху крок за кроком. І в цьому стилі вони, коли вийшли на Євробачення, були кращі в країні. Я не знав, хто може, мабуть, Єрмак в той час реп читав, патріотичний, класний, такий сучасний, також цікаво, як вони. Я бачив, мабуть, таку конкуренцію. Не більше, вони були кращі. І якщо найкращі приймають участь, звичайно, найкращі перемагають. Є така фішка. Але не знаю, Євробачення вимагає коштів. Скажу чесно, що кошти потрібні великі. Дивись, потрібно повести туди на Євробачення свою велику команду, в якої не тільки ті люди, з ким ти працюєш на сцені, а ще й люди, які забезпечують телевізійну трансляцію, прес-конференції, журналісти, люди, обслуговуючий персонал, який просто камеру, вибач, привез туди і потримує в технічному гарному стані, оператор, звукорежисер з мікрофоном, що ми ж хочемо гарних новин з Євробачення, цікаво, щоб картинка була сучасна. І не тільки на iPhone це, на жаль, неможливо зняти тільки на iPhone. На iPhone теж можливо. Але, ну, вибач, який тоді повинен бути iPhone, якийсь там мікрофон до нього, якісь там такі, знаєш, преамби, як кажуть музиканти, щоб з цього вийшла якась цікава картинка і звук. Тому, якщо ти все це об'єднуєш, ти розумієш, що це велика сума. За цю суму можна купити 10 БПЛА.
Давай будемо так зараз думати разом. Навіщо я буду витрачати ці кошти, якогось там провокувати на те, щоб мені дали спонсори ці кошти? Особисто для цього коштів в мене немає. Якщо б були, я б вже купив безпілотники за ці кошти. Все, що було, витрачається. І що заробляється, витрачається. Але ж, не знаю, це було б розумніше в сьогоднішній час. Знаєш, люди всім селом збираються на безпілотник якийсь, щоб ми з тобою могли б спілкуватися і було світло. Як ти кажеш, чому ми трішечки затримались сьогодні? Давай розкажемо всім. Розкажи, чому ми затримались сьогодні з інтерв'ю?
Ну, сьогодні в мене були перебої зі світлом, і ми зараз на генераторі спілкуємося з вами.
Ось так, розумієш, і що тут казати? Тому я маю таке рішення сьогодні для цього питання. Можливо, Україні взагалі не потрібно приймати участь як країні, яка змагається в Євробаченні. А потрібно бути як країна, яка гость Євробачення. Просто вона приїжджає, наприклад, та же Вірка Сердючка, яка представить, повір мені, Україну найкращим чином, без відборів, без нічого, просто приїде. Наприклад, не одна Вірка Сердючка, привезе ще там двох-трьох друзів, може мене привезе, може ще когось. Знаєш, просто заспівати українську пісню на Євробаченні, зробити так, щоб Євробачення зробило такий крок, що ми підтримуємо Україну, ми розуміємо ситуацію, розуміємо, що зараз вам змагатися потрібно на фронті, а не на сценах, де пісні співають. І давайте ці кошти, тому це може приїхати 5 людей для цього з України, а не 25 людей з готелями, з перебуванням там, з харчуванням там. Це гроші, і ці гроші потрібні нашій країні зараз іншим чином. Згоден?
Так, повністю.
Це буде у нас така відповідь Євробаченню. А коли буде в мене можливість така в якомусь часі майбутньому, я з задоволенням прийму участь і в відборі на Євробачення. І знаєш, я по секрету тобі скажу, що я маю дуже класну ідею для цього, але я її тримаю <laughs> ось тут і не буду розповідати поки що.
До якого моменту?
Але коли буде гарний час, я точно знаю, який формат може перемогти зараз, в 21 сторіччі, в сучасному шоу-бізнесі біля Євробачення. Тому що це особливий шоу-бізнес. Це шоу-бізнес пов'язаний з конкурсом Євробачення. Це особливий стиль, він трансформується, він щось там, знаєш, зміни якісь і в музиці, і в зовнішньому вигляді, і в ідеї. Люди там з гумором, знаєш, не потрібно все сприймати, що робиться на Євробаченні, так, знаєш, як сприймають ідіоти, як все, ти знаєш, навели резкості і сказали, о, все, ми так сприймаємо. Ні, люди шуткують, іронізують над собою, над цим страшним 21 сторіччям, одягаються в монстрів. Розумієш, чому вони так роблять? Не тому, що вони такі сумасшедші, що хочуть монстри. Ні, це іронія над тим, що ми бачимо сьогодні в нашому житті. Цей рівень, знаєш, бруду, який ми бачимо, цей бруд і війна, цей бруд і нерозуміння людей, цей бруд і антисемітизм, цей бруд і все, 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 що сьогодні відбувається в світі. І інші артисти роблять з цього такі висновки і роблять такі іміджі.
Цікаво, ви бачили виступ Хорватії у 23-му році, де представляла Летрі гурт?
Так, я бачив, так.
Вам сподобалося це? Ну,
Ну, я не можу сказати, що дуже сподобалося, але згоден, що це дуже своєрідно. Так, як вони зробили, і теж вони цю проблему і беруть, розумієш, і іронізують над нею. Вони інколи потрібно ж в житті посміхатися. Тому що якщо ми будемо через посмішку сприймати дуже складні питання якісь в житті, нам буде легше їх прожити. Знаєш, я тобі розкажу таку історію. У мене є людина, яка допомагає мені в нашій команді, перукар. Його звати Макс. У нього 7 лабрадорів було з початку війни. І він мешкав там, де Буча, де Ірпінь, в тому складному місці, де були такі проблеми під час початку війни. І він все ж таки врятував своїх собак, вивіз їх в Київ, зміг лісами там якось пройти, щоб було чим їх кормити. І він казав мені, знаєш, що мені допомогло? Що я завжди собі якийсь там анекдот розказував під ніс, щось співав, щось там твої пісні, своє життя, все через якусь посмішку, через гарні, позитивні емоції. Якщо, каже він, я в цей час плакав, був засмучений, відчував страх, чи якісь там, я взагалі бросив би всіх цих 7 лабрадорів в цьому лісі, сів би, заплакав би під сосною і, можливо, там і закінчив би життя своє. А тільки цей позитив і житті, і бажання дойти до цілі в житті, воно допомагає. Я тобі бажаю, щоб ти теж був в позитиві внутрішньо, тому що я відчуваю, як складно нам жити зараз в нашій країні, особливо 13-річному хлопцю, який хоче подорожувати, який хоче бачити світ, який хоче розвиватись, вчитись, спілкуватись зі світом. А ти повинен просто зараз Трішечки взяти себе в руки і зрозуміти, що ти вже чоловіком став дорослим, водночас, вже 2 роки ти доросла людина. І сприймай життя, як ми намагаємося його сприймати, дорослі люди, спокійно. І ти це робиш, ти це робиш.
Як бути спокійним? От дайте лайфхак, як бути спокійним?
Даю. Даю. Ну, можливо, мій лайфхак, він пов'язаний з тим, що я люблю більш за все на світі, з музикою. Я цікавлюсь музикою. Наприклад, мені зацікавив там десь 2 місяці тому дуже джаз. Мені було цікаво, що слухали люди 100 років тому. Яка була сама відома пісня, хіт 100 років тому, який звучав там, наприклад, на радіо, по що танцювали на танцполах якихось. І, знаєш, коли я зацікавився цим, я про це забув. Я просто став дивитися якісь документальні стрічки про джаз. Я став слухати артистів. Я знову відчув любов до Френка Сінатри. Я відчув любов до таких пісень, які в Різдво мені дуже допомагали своїм світлом в цей час, коли в Києві було дуже складно. Я вмикав ці пісні, і під ці різдвяні мелодії, під джаз, можливо, під, знаєш, я дуже люблю рапсодію в стилі блюз. Така дуже цікава річ, яку написав Гершвін. Він з України, коріння його цього Гершвіна. Цікаво було б, вони поїхали з України саме в той час, коли була перша незалежність українська. Знаєш, на жаль, 100 років тому нічого не змогли зробити, щоб родина Гершвіна залишилась в Україні. І зараз ми повинні цю помилку обов'язково якось виправити, щоб всі ми залишились вдома і могли займатися творчістю, робити все-все, що від нас залежить, щоб ми були.
Угу. Ну, можливо, взагалі відродити жанр джаз, як ви думаєте, от він зазвучить?
Звичайно, звичайно. Знаєш, я працюю з музикантами, вони з такого міста, яке ти точно знаєш, Бахмут називається. І вони джазові музиканти, вони хлопці молоді. Зараз їм більш за 20 років. Вони студенти Академії музичної імені Глієра, а ще працюють в великому такому оркестрі, класному естрадно-симфонічному українському оркестрі, який Фокін, такий у нас є музикант, диригент, він цей оркестр Ну, він директор і диригент, і засновник цього оркестру. І ось ти знаєш, ці хлопці в такому віці знають про джаз більше, ніж я. Знаєш, точно. Вони такі мені лайфхаки, такі, там, послухай це, послухай це. Знаєш, я пам'ятаю там двох класних чи трьох класних трубачів. Але вони мені таких показали, сучасних. І один з них українець, Денис Аду. Грає так, як казали, коли я був студентом, майка заворачується. Просто так грає класно джаз. Сьогодні сучасний джаз. Тому відраджати його не потрібно, потрібно просто цікавитися. Якщо ти любиш музику, якщо ти, наприклад, мені був цікавий Моцарт. Десь рік тому я працював над піснею для спектаклю, який буде скоро в театрі Шевченка в Харкові. Пісня про Прометея. І там мені дуже хотілося, знаєш, процитувати Моцарта. Я зацікавився в той час Моцартом, його гармоніями, його темпоритмікою, його атмосферою. І все це, цей лайфхак, що робив? Відвлікав мене від таких думок деструктивних. Але ж я зрозумів, що є мама, тато, що там є люди поруч, що мені потрібно за всіма дивитись, що я повинен за собою теж дивитись, щоб моя безпека в моїх руках теж була. Щоб я нікому не приносив зараз зайвих проблем. Ну, я бачу, що ти розумієш все це. Навіщо тобі це розказувати? Ти мені розкажеш скоро, як мені потрібно краще, щоб посміхатися, жити. Повір мені. Тому що ми, дорослі люди, перед вами відчуваємо великий-великий сором, гріх, що зараз така війна є, що ми все ж таки не змогли нічого зробити, щоб вона не здійснилася, розумієш? Ну що ми могли зробити? На жаль.
Мгм. Ну, скажіть, будь ласка, ви сказали про Андрія Данилка, який є вашим, як я розумію, може ви мене поправити, другом? Можливо.
Так, ми друзі вже дуже багато років, ще зі студентських часів.
Угу. Ну, а кого ви слухаєте з українських виконавців, окрім Андрія Данилка?
О, я слухаю всю сучасну музику українську. Інколи мені подобається, наприклад, те, що робить Мирослав Кувалдін, це соліст групи The View. Дуже цікава музика, я люблю регі. Регі дуже така позитивна музика. Мені подобається Клавдія Петрівна, така дуже така містер Ікс української музики. Ніхто не знає, як вона виглядає, але я щось відчуваю, що я знаю її особисто і буду дуже ржати, коли впізнаю, що це саме вона. Я, мабуть, знаю її все ж таки.
Ви не скажете, хто це.
Ось Маша Кондратенко дуже гарна, Туча. Зараз ми готуємо з Тучею цікаву пісню. Не буду ні про що розказувати наперед, але ж хочу сказати, що української музиці багато класних виконавців зараз. Калуш Оркестра мені дуже подобається, їх пісні. Мені подобається, що робить Evil Boy інколи.
Є що послухати у нас.
Угу. Ну, ви не скажете.
Спалахи мені подобається цього позитива. Дуже класна пісня.
Угу. Ну, ви не скажете, хто така Клавдія Петрівна.
Ні. <laughs> Ти хитренький, ні, не скажу, звичайно, ні. Але ж знаєш, я такий вже old school, як кажуть. Багато людей знаю і відчуваю інколи, хто яким голосом співає.
Ну, це молода людина.
Все, точку ставимо. Добре? Що ж ти такий?
Ага.
Ай. <laughs>
Про джаз, так, про який ви сказали. Тобто його нам відроджувати не треба, але чи є він у нас в Україні, такі співаки, які виконують джаз саме в Україні, український джаз?
Так. Я хочу тобі сказати, що не тільки є, але є видатні. І хочу сказати, що ти, мабуть, колись почуєш, як Джамала класно співає джаз. Вона дуже професійна співачка, яка вміє це робити на такому рівні. Можливо, це її справжня кров, як кажуть, музична. Дуже класно джаз співає Гайтана. Дуже класно джаз співає Євгенія Власова. Джаз співають співачки зі школою. Тіна Кароль співає джаз дуже класно. І я багато чув, як вона співає джаз. Так, в закритому середовищі. Джаз – це пісні, які нас вчили співати багатьох з нас. Ритмікою, гармонією, складністю завдання, які ставлять перед собою пісні. Знаєш, там, я покажу тобі, там, наприклад, Френка Сінатри пісні, я там співав її саме в 14 років, в 15 в училищі Глієра. Я взагалі не знав в англійській мові тоді, про що я співаю, і це допомагало мені ще англійську мову вчити. Знаєш, somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. І ти розумієш, що, боже мой, це про... Я співаю про що? Про море, про очікування, про любов. Ти зразу, о, я знаю, про що співати. Знаю, що потрібно в цей час робити, яким голосом це потрібно співати. Якщо ти співаєш, не знаючи про що, як це можна зробити гарно. Тому це все, джаз є у нас. Я ж тобі кажу, що не тільки співаки, але дуже класні інструменталісти у нас є. У нас є викладачі, які викладають джаз у відділенні училища Глієра. Це називається зараз Музична академія імені Глієра. Там є відділення джазове, і вони дуже класні. Який гарний джазмен Володя Бебешка, це саунд-продюсер, з яким я працював над першим альбомом «Нічий» над своїм. І він теж вчив мене крок за кроком розуміти, що таке імпровізація. Імпровізація, вона допомагає навіть одягатись гарно, наприклад. Знаєш, завжди обов'язкова гармонія в житті. Інколи потрібно дуже швидко це робити в імпровізації. Там якщо так будеш завжди робити, це буде скучно і одноманітно. А якщо ти будеш робити так, Ти будеш компенсувати ці маленькі фрази нотами, які більш великі, знаєш, буде гармонія в звучанні, в цій імпровізації, в цьому ритмі. І всьому цьому учать джазові артисти. А це трішечки математика, трішечки смак. І потім це все, цей смак ти переносиш на одяг і розумієш, так, якщо я так з переборчиком вже одягнути, то, мабуть, це буде звучати так. Нормально одягнути, буде так. Розумієш? <laughs> Ось так, тобі як музикант розповідаю, не знаю. Взагалі, моя мова дуже музикальна зараз. Тому я сподіваюся, що ти цікавишся музикою, і ми з тобою розмовляємо однією мовою.
Дякую. Ну, це дійсно так, я вам хочу сказати.